Приготуйте рване м'ясо і вирішите проблеми сендвічів, лавашів, бургерів і просто гарнірів. А якщо оберете курку, то це буде набагато швидше, ніж з іншими видами м'яса. Усі необхідні продукти ви бачите зараз на екрані, і також я їх продублюю внизу під відео. До речі, картопля тут не обов'язкова, вона служитиме мені за гарнір. Друга половина продуктів слугуватиме нам для заправлення м'яса. Вона варіативна, тобто ви можете додавати ті продукти, які вам більше подобаються, або не додавати ті, які не подобаються. Окремо скажу про соус. У мене отакий барбекю, але ви можете взяти будь-який інший. І картопля, як я говорила, це буде гарнір. Для приготування цієї страви ви можете взяти цілу тушку курки. Я сьогодні беру отакі чверті, у мене їх 3 штуки. М'ясо я промила, просушила паперовими рушниками і тепер зрізаю жир. На ньому ми будемо смажити нашу курку. Нарізаю його дрібно для того, щоб він краще розтопився. Оскільки для рваної курки м'ясо оббирають від кісток і рвуть виделками, то нарізання якогось специфічного воно не потребує. Я розділяю кожен шматок на дві половини. У мене, до речі, чверті із частиною спинки, її не відрізаю. На кожному шматку роблю отакі надрізи для того, щоб сіль і спеції краще потрапляли всередину. Те саме роблю і з гомілкою. Рване м'ясо також готують із свинини та яловичини. Обидва варіанти є надзвичайно смачні. Єдиним їх недоліком є те, що готувати таке м'ясо доводиться довго, не менше 5 годин. А от із куркою виходить і швидше, і набагато бюджетніше. Я зробила надрізи на кожному шматку і тепер додаю сіль, перець і сушений часник. Також можна додати копчену паприку або якісь інші прянощі за вашим смаком. Якщо у вас є час для маринування, це чудово. Накрийте м'ясо плівкою і залиште на годину або навіть на ніч у холодильнику. Наступний етап – це підсмажування, і я починаю його з витоплювання курячого жиру. А вже коли він добре розтопився, перекладаю все м'ясо у пательню. Якщо у вас багато, ви можете обсмажувати в два етапи, але я намагаюся впихнути все відразу. Обсмажую м'ясо до красивої золотавої скоринки з кожної сторони. І насправді за цей час воно встигає майже приготуватися. Далі ми будемо виймати м'ясо у форму для запікання і на цій же сковорідці будемо смажити цибулю, тому не втрачаю час і нарізаю її півкільцями. Якщо вашу сковорідку можна поставити у духовку, то перекладіть м'ясо у будь-яку тарілку, а потім я розкажу, що далі робити. Отже, прибрали м'ясо і тепер додаємо в цей же жир цибулю. Ми не будемо смажити її до золотавого кольору, а скоріше доведемо до м'якого ніжного стану. Майже відразу додаю вершкове масло, а також чорний перець. Особливої уваги цибуля не потребує. Зменшіть вогонь і залиште її, щоб вона тушкувалася до м'якості. Останній інгредієнт – це томатна паста. Вона надасть цибулі красивого рожевого кольору а також більш солодкого смаку. На цьому етапі я рекомендую не залишати цибулю без уваги і постійно її перемішувати. Він займає буквально кілька хвилин. Якщо вашу сковорідку можна поставити в духовку, то перекладайте м'ясо прямо до цибулі. Моя в духовку не влізе, оскільки ручка не знімається, тому я перекладаю все у жаротривку форму. Розподіляю цибулю по всій формі і додаю 50 мл води. Накривайте кришкою або фольгою і ставте у духовку для запікання. Минула година, м'ясо добре розтушилося, стало м'яким і ніжним, а на дні форми утворився отакий неймовірно красивий сік. Перекладаємо м'ясо окремо у тарілку і будемо його розбирати. Подивіться, яке гарне воно вийшло. Насправді його їсти можна уже так, і воно дуже смачне, але ми підемо далі. Я розбираю його гарячим, але ви можете почекати, доки воно трохи охолоне. З кожного шматочка ретельно відділяємо все м'ясо. І доки я це роблю, розкажу вам, що рване м'ясо – це не звична для нас тушонка, бо потім до нього додають різні соуси, гострі чи барбекю, зелень, цибулю, часник, спеції, можна додавати соєвий соус. Також можна натерти в нього мариновані огірки або дрібно нарізати мариновані шампіньйони. Загалом тут обмежень немає, тому додавайте все, що вам смакує. Коли все м'ясо від'єднано, беремо дві виделки і акуратно розбираємо його на волокна. І тут теж обмежень немає. Ви можете розібрати його дрібно-дрібно або залишити більш великі шматочки. Орієнтуйтеся на свій смак. І не забуваємо, що у нас залишилася дуже смачна цибуля. Я її обережно вибираю і додаю разом із соком. Власне, у нас витопилося дуже багато жиру. Ви можете його додати частину або увесь. Тут уже як вам більше подобається. Я ретельно перемішую і продовжую розбирати м'ясо виделками. Сьогодні я буду додавати до нього зелень, а саме кріп і кінзу. Також це може бути петрушка, зелена цибуля або навіть ріпчаста цибуля. Просто шинкую усю зелень, а часник буду подрібнювати ножем, хоча можна скористатися і пресом. У холодильнику рване м'ясо можна зберігати протягом 3-4 днів, а у морозилці протягом 3 місяців. Але якщо ви готуєте велику кількість і плануєте зберігати м'ясо в холодильнику, то зелень, часник і цибулю додавайте безпосередньо перед подачею. Я додала соус і зелень і приступаю до фінального перемішування. На цьому етапі я наголошую, що страву важливо пробувати і зробити її саме такою, якою вам смакуватиме. Можете додати іще перець, або сіль, або соєвий соус. На гарнір я приготувала просто картопляне пюре. До речі, залишки того соусу, що у нас лишився після запікання, можна також додати до страви. Подивіться, як неймовірно це виглядає. Готуйте, експериментуйте і смакуйте.